Номері стріляємо, з дітьми ходимо в поход. Я показую один раз, як правильно. Неправильно стрельнете, дасть по руці, буде боляче.
Мне не надо давай.
Отак стрілу держать. Не отак, як я бачив, хтось стріляє. Оце зрізає. Отак тримаємо.
Я вот так.
Бачите всі?
Да.
Направляємо стрілу, ставимо ногу одну так, одну так.
О, я це бачу. Я це
Тут є така штука, не буде рикошета. Не буде ні вправо, ні вліво, буде тільки туди. Держимо так.
О, хорошо.
Пальцем так держимо. І натягуємо, відпускаємо і натягуємо. Рука прямо. Рука так само, бачите, напроти неї.
Давай.
Направляємо. Правим оком цілимося.
Правим?
Так, не лівим. Лівим наш туди полетить. Цілимося туди.
А правим туди.
І направляємо.
Куди він попаде? Давай посередине.
А!
Але попав. Молоко.
Але попав.
Але попав, да. Я, напевно, взагалі не попаду.
Круто.
Мимо. Наверное, вообще вот туда, вот сюда.
Давай посерединке.
Все, сейчас проверим, кто умеет, кто не